Всім привіт! Вас вітає магазин «Носорог». І зараз ми поглянемо на набір для боулінгу. В набір входить дві кулі та п'ять кегель для боулінгу. Давайте їх відкриємо і подивимося, як можна зіграти. Кулі та кеглі виготовлені з пластмаси та мають досить яскраві кольори, тому ними зможуть гратися як хлопчики, так і дівчата. Давайте спробуємо вибити страйк. Ну, з першого разу в мене не вийшло, але думаю, у вас це вийде краще. Отож, якщо вам сподобався цей набір, замовляйте його на нашому сайті або купуйте в наших магазинах. А також не забувайте підписуватись на наш канал, де на вас чекає ще багато цікавих відео.